Ви зруйнували нашу весну. За нею ви украли літо. Ви відібрали нашу радість, щебіт пташок і запах квітів. На землю нашу ви ступили і стільки лиха наробили. Та ми є сила, ми все бачимо, ми Україну не пробачимо. На цьому чи на тому світі, будьте певні, ми віддячимо за кожне забране і скалічене життя. Більш не чекаємо від вас ми каяття. Відчуєте сповна той біль, що ми відчули. Весь світ від себе ви назавжди відштовхнули. За кожну каплю крові і сльозинку, за кожного дорослого і дитинку. Ми дамо відповідь, помножену на сто. Для нас ви більш не люди, ви ніхто. Ви ті, хто нищить, убиває, відбирає. А в цьому світі місця для таких немає. Ми помстимось за те, що в нас забрали. Ми вас знайдем, куди б ви не тікали. Кожного із-під землі дістанем, знайте. І навіть у самому пеклі нас чекайте. Ми Україна, а за своє ми битись будем. Образити одного не забудем.